У столиці розпочався суд над луганською терористкою. Півроку тому дівчину затримали біля театру Франка із сумкою, в якій було три кілограми вибухівки. На допиті вона зізналась, що приїхала до Києва влаштувати теракт. Щоправда, тепер луганчанка свою провину не визнає. Із судового засідання повернулась Олександра Мітіна.
Прошу сідати.
Ні друзів, ані родичів. Біля Анастасії Коваленко лише адвокат та міліціонери. Прокурор зачитує обвинувачення, суддя ставить перше запитання.
Суть обвинувачення вам зрозуміла?
Понятно, но я не признаю свою вину.
Вину ви не признаєте.
Нет.
Це сумка, з якої півроку тому тридцятирічна луганчанка спочатку гуляла Майданом, потім кружляла біля адміністрації президента, поки не дійшла до театра Франка. Усередині було три кілограми вибухівки. Радіус ураження такої бомби – півкілометра. Її знешкодили на подвір'ї Ес Бе У. Тоді Коваленко зізналась у тероризмі на камеру і розповіла про спільника, ще одного жителя Луганська. За версією українських спецслужб, він працював на російську розвідку.
Статит передал мне сумку, в которой, по его словам, находилось то, что принесло бы неудобства укропам. Я села в автобус. Я знала, что находится в этой сумке взрывчатка.
Сьогодні спілкуватися з журналістами Коваленко відмовляється. За неї говорить адвокат.
В момент приезда в Киев она не знала, что находится в ее сумке. Невзирая на женскую цікавість, э, она в себе это преодолела.
У прокуратурі в жіночу необізнаність не вірять і просять для луганчанки максимального покарання.
Термін визначений Кримінальним кодексом України, санкція якого від восьми років позбавлення волі.
Сьогодні Анастасію Коваленко залишили під вартою. На наступне засідання її знову привезуть під конвоєм. За два місяці судді заслуховуватимуть експертів та свідків у справі. Олександра Мітіна, Сергій Азаренко. СПЕЦКОР два плюс два.